Коротке відео про те, як зрозуміти, настільки попередній власник цього мотоцикла був з кривими руками. Перша причина, що ми бачимо? Ну, це я вже говорив не раз, що це було при транспортуванні. Це наш косяк, але вона була тут відбита. І так як варити поки не було змісту, все рівно треба було знімати. Далі. Вам видно, да? Якщо я одною рукою прожимаю, значить тут пружини не тримають. Це раз. Далі. Регулювання клапанів, контргайка зсередини. Отак роблять деколи, коли не вистачає тут різьби, і перекидають її з цієї сторони. Ось так. Але чому це? От у короткому відео я показував, зараз покажу ще раз. Ось дивіться, це все буде митися, все, тому це все так. От я як діставав, так і вам і показую. Одна гайка, 4 шайби. Одна гайка, одна шайба. Одна гайка, одна шайба. Одна гайка, дві шайби і ще якась гайка під шайбами. Ви зрозуміли? Зв'язок уловлюєте? Тобто, дивіться, шайби відіграли роль, ніби мали краще би прижати. Не вдалося, як ви бачите. Дивіться, яка щілина зараз фокусується. Бачите, товста прокладка. А значить, у нас через товстішу паранітову прокладку, яка має бути або картонна, або тонкого параніту, циліндр стояв далі. Відповідно, щоб відрегулювати клапана, оці болти потрібно було крутити далі, тобто викручувати на максимум. Ну, якраз бачимо, да, дивіться, от логічно, да, мислити вчимося. Тут десь 3-4 витка різьби, значить якраз оці 2 мм 3 цієї прокладочки. Зараз покажу. Да? От, бачите, да? От тут щілина, тут, тобто, от я відмив, ну не відмив, а верніше почав відчухувати, бо ще не мив. Зараз буду знімати. То, ну, бо треба поміняти прокладку. Просто так візуально побачив, це показую вам. Тобто із-за цього прийшлося викрутити максимально. А тут уже контргайка не контрила. Тому треба було її перекинути сюди. Перекинули, підкинули масу шайб незрозумілих. Вони всі, дивіться, які прожаті настільки. Тобто кожна з них, дивіться, ця взагалі, ну це трешак. Це таке я ніколи не бачив ще. Ну, я бачив їх прожаті, але настільки, і щоб Отак я поки це так цікаво. 4 штуки під одною гайкою. І зрозуміло, що воно ще і стояло нерівно. Ви розумієте, да? Тут 4, тут одна, там 3, тут одна. І коли я провіряв компресію, ну, не тільки компресію провіряю, пшикаєш тут мильним розчином і дивишся, чи пузириться. Якщо булькає, пузирки, бульки з'являються, значить тут не герметична оця частина, тут де прокладка мідна. Ну і коли я відкручував, то тільки одна гайка ця, здається, добре закручена була, а інші були такі, що от, ну, від руки. Якщо з тієї сторони я знімав оту розбиту головку, там де ця посадочне під свічку було розбите, то з тієї сторони я через трубу відкручував таку коротку трубку, тому що добре упиратися треба було. А тут ні. Тому ось такий колхоз. Потім ми ще достанемо штовхачі, подивлюся, що там всередині робиться з розпредвалом. Ось так. От вам і причини. Так що добре, що сюди заглянули. Головки сьогодні будуть відмиті, ті, які тут будуть, і циліндри, і все буде зібрано. Надіюся, сьогодні. Підписуйтесь на Retromotoua і не колхозьте. Питайте, якщо щось не знаєте, заглядуйте в книжки, на форуми, інтернет, YouTube, Google. Но не лізьте, не колхозьте, не робіть отакого, бо потім не герметичності. Якщо не можете зразу зробити, да, бувало таке колись в Радянському Союзі. Мій тато розказував, що за ніч треба було перебрати мотора. Тоді, да, вирізали, вирубували ці прокладки, але це тимчасово, потім треба було нормальні ставити. А коли таке поставили, то нема компресії, це масло все на моторі. Ви бачили, в якому стані двигун був. Я вже десь кілограм викидав цього сміття. Тут ще буде сьогодні пів кілограма. І ще, ну, десь літрів 3 я такої масла, жижі такої змив звідси, з бензином, з хімією. Ну і ще тут, от дивіться, дивіться, скільки це я вже почистив, вже ребра видно двигуна, це вже великий плюс. Ось так це все виглядає. Поки нема світла, показую вам так. Ось так. Підписуйтесь, далі буде. Дивіться, що було з правої сторони в циліндрі. Я таке перший раз бачу. Ну, то, що зазори тут хороші, це видно, да? Навіть от без світла видно там. Зараз, бо я вже так вимазався. От такі зазори. На палець. Але це не саме страшне. От масло сйомне колечко. Дивіться, що тут. Ви поняли?
Ой, я таке перший раз бачу. От, бачите? Знизу, щоб оті зазори компенсувати, таке підклали. От такі діла. То це означає, що треба буде точити циліндри. Бо це вже, здається, просто так не підкинеш кольця. Тому, скоріше за все, МТ-16 отримає нову поршневу. Ось такі справи. Тому пуск відкладається. <laughs> Компресії буде багато. Ось так. Підписуйтесь, далі буде.